Назвіть топ п'ять, так би мовити, чоловічих професій, де зараз працюють жінки.
Якщо говорити про топ п'ять, то на першому місці це водій, водій вантажівки, на другому водій тролейбуса, на третьому місці це слюсар-ремонтник, на четвертому місці це оператор верстатів з програмним керуванням, на п'ятому місці оператор котельні. Зазначу, що сьогодні такі межі, кордони між чоловічими та жіночими професіями, вони стираються через об'єктивні причини. Сьогодні будь-який роботодавець, який зацікавлений в кадрах, в працівниках, він не дивиться на вік, на стать, на досвід, він зацікавлений в бажанні людини працювати. Дійсно, більш рухливими сьогодні щодо залучення жінок є а, приватні підприємства. Ну, наприклад, чому сьогодні там чотирнадцять жінок навчаються на тракториста-машиніста? Тому що фермери сьогодні мають велику потребу в трактористах-машиністах, які будуть вбирати врожай. А якщо сьогодні його не обрати, то можна взагалі залишитися без прибутку, без доходу, і, відповідно, бізнес буде мати негативну, негативну складову, буде, скажімо так, неприбутковим. Якщо ми говоримо про роботодавців, які працюють в сфері там, промисловості, то там сучасні верстати, які, зокрема, якщо брати верстати з програмним керуванням, які сьогодні абсолютно доступні з точки зору використання жінками. Якщо ми говоримо про водія тролейбусу, то сьогодні теж сучасні тролейбуси, де немає різниці, кому працювати, жінці чи чоловіку.